Всім привіт! Не планувала це відео, але хочу для вас записати. Хочу поділитися з вами двома продуктами, завдяки яким я просто втрачаю вагу, не напрягаючись. Я розкажу одразу на 3 хвилини, щоб ви все зрозуміли. Поставили мені лайк за швидкість. Перший продукт – це кукурузний крохмал. Якщо ви хочете приготувати собі яєчню, або хочете зробити якісь блінчики, там, оладки без використання муки, кукурузний крохмал – це дуже, дуже класна допомога. Я залишу внизу посилання на свій YouTube канал з рецептами. Я його тільки створила, завантажила один рецепт, але буду завантажувати туди постійно якісь круті рецепти, які буду знаходити. Ніяк не звикну до того, що треба знімати те, що я готую, бо я хочу цим ділитися. В основному швиденько приготувала щось, перекусила, потім така, блін, хотіла ж розказати, як це готується. Ну, буду, якщо розказувати, намагатися. Підписуйтесь там, посиланчики є. Друге – це підсолоджувач. Всі люди бояться підсолоджувачів. Не бійтесь їх. Бійтесь цукру. Знаєте чому? Я вам розкажу. Почула від однієї дівчини, жінки, яка дуже круто розбирається в харчуванні, в тому, як насправді влаштований організм людини, тому дуже корисна інформація. Коли в ваш організм попадає цукор, глюкоза, фруктоза. До речі, з фруктозою теж їсти не рекомендується, це насправді дуже нездорова їжа. Не знаю, навіщо нам кладуться на полки, але не треба її купляти. Коли попадає цукор в ваш організм, виділяється інсулін. Якщо ви не знаєте, якщо у вас нормально все з цукром, ненормально, є у вас інсулінорезистентність, немає. Але якщо цукру виявляється недостатньо, ваші судини, ваша шкіра перетворюється в невідомо що, дуже страждає від цього. І таким чином ви помічаєте на собі зайву вагу, проблеми. У мене, до речі, я не користуюсь кремами. Я перестала ними користуватися, тому що у мене шкіра стала гладкою. Я можу 100% сказати, що це працює. А підсолоджувачі, те, що розказують, що воно там на щось впливає, повірте. Ви кинули 2 таблетки підсолоджувача, ви один раз там зробили собі щось смачненьке з ним, з'їли, все, вам солодке більше не хочеться. 3 дні без солодкого, і вам не захочеться його їсти. Третій продукт. Сказала 2, але додала третій продукт. Це вівсяні висівки. Я покажу вам, як вони виглядають. Нормальні вівсяні висівки. Не оце, що стопудов там я один раз купила, мені дуже не сподобалось. Отакі вони мають бути. Як пір'їночки такі пухкенькі, все, щоб вони розсипалися. Це або фірма Козуб, або фірма Живи Здорово.
Купляєте і додаєте собі 2 ложки в день, вам вистачить з головою цих висівок. Одну, дві, там, скільки хочете, але обов'язково вони мають бути. Це для чого? Для того, щоб були якісь вуглеводи і був якийсь рух по вашому ЖКТ. І щоб воно там все захватувало зайве і виводило. Дуже крута штука. Тому ці 3 продукти, і все у вас буде добре. Всім пока!